Добрий вечір, шановне панство. То перед вечірнім годуванням я на городі копаю землю. В принципі, була колись теплиця, зараз нема кому продавати, сидіти на базарі, жінка каже, немає здоров'я на сонці пектися. І на місці теплиці я вирішив посадити люцерну, там копаю, і ось така вже травичка там є. І я повикопував там, де грубша травичка, вона так як кущами. І нутрії. В принципі, перший раз, не перший, я так потрошки їм кидаю ту травичку, але так масово, як нині багато, то я перший раз їм дав, і дивіться, особливо малі, накинулися на траву, але великі не дуже, великі хочуть щось краще. Ну, але помаленьку треба починати переводити їх частково на траву, хоч її зараз досить немає, бо, в принципі, до 1 квітня, якби я дотягнув зі своїми буряками, то було би дуже-дуже добре. От. Завтра планується, якщо не буде дощу, то забій самців з метою економії буряків, щоб нутріям більше було бурячків. От. А боюся, я не хочу, наприклад, перестати самцям давати буряки, бо можуть вони почати худати. Ну, ліпше не ризикувати, а пустити їх на м'ясо. Їм буде вже 29-го би мало бути 7 місяців, то є 6 місяців і 20 днів. Так що тих 10 днів мене не спасе. Ну і жінка вже от каже, що холодильники порожні, м'яса практично немає. От. Так що, бачите, нутрії, вони таки хочуть тих вітамінів. І як би я не хотів перевести їх чисто на гранула вода, вони все рівно потребують зелені, бо в зелені є свої амінокислоти, які допомагають їм в розвитку. Ну, в принципі, трава то є основний в вільній природі, то є основний їх корм. Ну, а ми привикли їм давати більш калорійну піщу, їжу. Ну, щоб вони краще росли, бо на траві, звичайно, максимальних результатів досягнути неможливо. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.